16 лютого 2022 року в Україні вперше відзначили День єднання, запроваджений напередодні указом президента Володимира Зеленського. Дата 16 лютого була обрана не випадково. Саме у цей день могло розпочатися повномасштабне вторгнення російської армії до України. 14 лютого президент Володимир Зеленський у зверненні до українського народу заявив:
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться 14 тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять.
Тому сьогодні наша команда разом з учнівським самоврядуванням завітала до Коцюбинського селищного голови Даніша Сергія Павловича та поставила декілька запитань на рахунок Дня єднання.
Те, що в нас 16 числа відзначається День єднання, і він був в минулому році приурочений до дня ймовірного вторгнення. І от, на вашу думку, чи вплинуло запровадження цього свята на те, якими об'єднаними були українці на початку повномасштабного вторгнення і ось вже майже протягом року?
Думаю, що вплинуло. Пам'ятаю свій настрій в той день. Причому чудово пам'ятаю, підписаний указ президента, треба робити захід. Одразу думка, чому? Розумію, що нічого просто так не відбувається. Тобто вже, я думаю, військові знали, що воно буде, а ми все ж таки мали надію, що наше єднання покаже ворогу, що ми єдині, що не треба до нас іти.
Ну, коли ворог пішов, я думаю, свято вже залишилось, увійшло в історію, як воно з'явилося, а настрій у всіх був, що ми вже об'єднані. І кожна людина приймала цю звістку однозначно з біллю в душі. І ми всі спостерігали, я думаю, що ви бачили те, що кожне місто встало. Навіть той Херсон, який був зданий, історія розкаже, чого воно як відбулося, але люди вийшли за Україну. Тому я думаю, що правильний захід, свято було підписане, і сьогодні вам щиро можу сказати, що ми з гордістю можемо пишатися цим святом, тому що Україна дійсно єдина.
Дякуємо. І як ви думаєте, чи от ви спілкуєтесь з багатьма людьми, вже знаєте, чи залишаться українці такими ж об'єднаними, чи залишиться оця вже зараз, мені здається, звичка допомагати один одному, волонтерити після перемоги? Чи не зникне у людей ось це бажання допомагати один одному і бути єдиними?
Воно не може зникнути, тому що це не бажання, це поклик душі. Це є стан виховання, стан життя кожного українця. Якщо взяти навіть історично, українці завжди відрізнялися тим, що вони хазяйновиті, вони працьовиті, вони завжди розвивалися, і Україна історично все життя було в розвитку. І землеробство, і гончарство, і ви знаєте, що в радянські часи це була така хліборобна держава, яка кормила весь Радянський Союз. А чому? Тому що люди працюють. І скотарство у нас розвивалося. Тому сьогодні просто ми змушені робити те, що ми б краще б займалися скотарством, і ним займаються певні люди. Але сьогодні поклик душі в нас один одному допомагати, один одного підтримувати. І вчора ви були свідками того чудового заходу, да? Не батьки ж сказали дітям: давайте зберемо гроші, зробимо ярмарок. А саме діти придумали, сказали це, обговорили з класними керівниками, зробили ярмарок і назбирали на хвилиночку на цілу машину для наших Збройних сил. Що вам ще говорить? Ви думаєте, це бажання допомагати і робити зникне в цих дітей? Ніколи в житті. І ми з вами це запам'ятаємо на все життя. Тому це просто, скажімо так, наша риса характеру, нашої національності.
Шановна громада, шановні українці, завжди громада наша, завжди український народ був об'єднаний, тому вдруге вітаю вас з цим святом і переконаний, що Україна була, є і буде об'єднаною. І це свято ми з вами будемо відзначати з покоління в покоління. Єднаймося.